Мирного неба, Україна! З вами інклюзивно-просвітницький онлайн-простір для людей із порушенням слуху «Медіаграмотність там, де не чути сирен», який реалізується Сумським державним педагогічним університетом імені Антона Семеновича Макаренка за підтримки Академії української преси. І з вами наша команда: кандидат педагогічних наук, старший викладач кафедри української мови і літератури Марина Ячменник, перекладач української жестової мови Ніна Островська і кандидат педагогічних наук, психолог-практик Вікторія Ратєєва. Stop кібербулінг. Це не нове поняття, і я думаю, що ми всі з ним уже знайомі. Якщо звернутися до міжнародної організації ЮНІСЕФ, то за результатами опитування 35,5%, які брали участь в опитуванні, інколи ставали жертвами образ, знущань, принижень іншими підлітками. Зокрема, ми бачимо, що найбільше цей відсоток сягає 1-2 рази в місяць, це 22%, і на противагу цьому 35,5% також самі ставали булерами і брали участь в ображанні, приниженні, знущанні над іншими. Знову ж таки, з частотою найбільше це відбувалося 1-2 рази на місяць. І цьому свідченням є 22,7%. Тому сьогодні дуже б хотілося з вами розглянути такі питання, що це таке булінг і чим він відрізняється від кібербулінгу. Зокрема, однозначно, булінг – це насильство. А яким він буває? Перш за все, це фізичне насильство, штовхання, підніжки, зачіпання, бійки, стусани, ляпаси, нанесення тілесних ушкоджень, сексуальне насильство, принизливі погляди, жести, образливі рухи тіла, прізвиська та образи сексуального характеру, зйомки, наприклад, у переодягальнях, поширення образливих чуток, сексуальні погрози або жарти. Психологічне насильство – це принизливі погляди, жести, образливі рухи тіла, міміка обличчя, поширення образливих чуток, ізоляція, ігнорування та погрози. Економічне насильство, крадіжки, пошкодження чи знищення одягу чи особистих речей, вимагання грошей та кібербулінг. Зокрема, якщо ми звернемо увагу на кібербулінг, то це систематичне цькування та вчинення насильства за допомогою засобів електронної комунікації. Він може відбуватися в соціальних мережах, у месенджерах, ігрових платформах та мобільних телефонах. Це неодноразова поведінка, яка спрямована на залякування, провокування гніву чи приниження тих, проти кого він спрямований. Зокрема, ми маємо розуміти, що і Той, хто вчиняє кібербулінг, і той, хто є жертвою кібербулінгу, мають звернутися в першу чергу до тих організацій, які можуть підтримати і убезпечити від кібербулінгу. Знову ж таки, за даними міжнародних організацій і за даними різноманітних організацій вітчизняних, таких як Міністерство юстиції, безкоштовна правова допомога, булер має нести персональну відповідальність за вчинені дії і, зокрема, обов'язково жертва булінгу може звернутися зі скаргою до поліції. Так, або якщо до поліції звернутися в першу чергу страшно, то варто повідомити найближчих людей, тим, кому ми довіряємо, для того, щоб зупинити цей булінг разом і допомогти жертві справитися із такою ситуацією. Зокрема, якщо ми говоримо про булінг, про кібербулінг, то маємо знати основні ознаки. Це переважно систематичність і повторюваність здійснюваних дій, вчинення в різноманітних формах. Наявність сторін. Обов'язково це може бути кривдник, булер, це може бути потерпілий, жертва булінгу і спостерігач за наявності. Тут особливо звернути увагу на спостерігачів і, знову ж таки, якщо ми бачимо, що хтось став жертвою булінгу, допомогти людині справитися з цим і звернутися вчасно за допомогою. Умисні дії або бездіяльність кривдника, наслідком яких є заподіяння психологічної або фізичної шкоди, приниження, страху, тривоги, і яка може сприяти соціальній ізоляції потерпілого. Дисбаланс сил. Тут варто розуміти, що не завжди можуть бути рівними сили у того, хто є жертвою кібербулінгу, і в того, хто є кривдником. Знову ж таки, на це звертаємо увагу, на комунікаційні навички, соціальний статус, стан здоров'я, соціально-психологічну адаптованість людини. І намагаємося по максимуму їй допомогти або допомогти собі, якщо це сталося з нами. А також відсутність розкаяння кривдника. Завжди той, хто є булером, сам розуміє те, що приносить кривду іншому. Як проявляється кібербулінг? Зокрема, він може нести в собі залякування за допомогою повідомлень, погроз, образ в соціальних мережах, розсилка фотографій в інтернеті, реальних або перероблених за допомогою фотошопу, поширення чуток через соціальні мережі, крадіжка паролів в соціальних мережах і розповсюдження їх для того, щоб поширити зловмисникам.
Шантаж є ще одним типом кібербулінгу. Виманювання інтимних фотографій з метою потім отримати додатковий заробіток, кошти або ж образливі коментарі. Агресор може прикинутися будь-ким, в тому числі вашими дітьми, вашими батьками, створити профіль з іменами наших знайомих і таким чином розсилати нашим друзям, колегам, знайомим ту інформацію, яку не варто знати. До яких наслідків може привести булінг? Варто пам'ятати, коли булінг трапляється в інтернеті, то може здаватися, що на нас нападають звідусіль. Навіть у реальному просторі на нас може чатувати небезпека, тому що булер буде залякувати. Може здаватися, що виходу немає, але наслідки можуть тривати довгий час і впливати на людину наступними способами. Зокрема, ментально. Людина буде відчувати смуток, пригніченість, навіть злість, відчуття себе в безглуздому становищі. Також ми можемо відчувати емоційне відчуття сорому, втрату цікавості до речей, які любимо. Фізично це буде проявлятися у відчутті втоми, втрати сну або в таких симптомах, як біль у животі та головний біль. Варто це відчути і звернутися вчасно за допомогою до тієї людини, якій ми зможемо довіритися, у тому числі на різноманітні безкоштовні цілодобові служби підтримки тих, хто став жертвами кібербулінгу. Пам'ятаємо, що інтернет може нести у собі як ризики, так і можливості, і дотримуюся цього золотого правила, що наші можливості знаходяться в наших руках, так само, як і ризики, і безпека за наше життя. Я нагадую про те, що якщо ми бачимо те, що навколо нас здійснюється булінг або кібербулінг, то допомагаємо тим, хто знаходиться поруч з нами, і повідомляємо в ті органи, які безпосередньо допоможуть нам вирішити це питання, зокрема і безкоштовні гарячі лінії з питань протидії булінгу, які ви зараз бачите на екрані.